вісімнадцять людей постраждали внаслідок ворожих ударів по Харкову. Серед них дванадцятирічна дівчинка. Напередодні росіяни скинули на житловий сектор міста сім бомб. Поцілили у житлову двадцятиповерхівку. Внаслідок удару в будинку повилітали шибки і зруйновано балкони. Пошкоджені поруч розташовані багатоповерхівки та щонайменше десять гаражів.
Подивіться, скільки скла навколо, збиті шибки, тому ми зараз кожен метр обійдемо, обов'язково маємо бути впевнені, що більше постраждалих немає.
Гатив ворог і по Херсонщині. Під ворожим вогнем опинилися чотири населених пункти. Росіяни поцілили у житлові квартали, пошкоджено приватний будинок та склад. Внаслідок обстрілів загинула одна людина, ще одна поранена. Ситуація залишається напруженою через наступ росіян на півночі країни. Жителів з прикордонних міст та сіл на Харківщині і Сумщині евакуйовують.
На Вінниччині запровадили контрольовані аварійні відключення електроенергії для промислових та побутових споживачів. Причиною відключень стало збільшення дефіциту електроенергії. Це сталося через похолодання, а також через російські обстріли. Окрім аварійних відключень, п'ятнадцятого травня протягом усього дня для промислових споживачів діятимуть графіки обмеження потужності. Укренерго закликає громадян економно використовувати електроенергію, щоб зменшити навантаження на енергосистему та мінімізувати ризик подальших аварійних відключень.
Власне, сьогодні на фоні певного похолодання відбулося зростання споживання ввечері, особливо різко це мало місце в вечірні години, близько дев'ятої вечора, і відповідно нам треба було застосувати такі екстрені швидкі заходи для балансування енергосистеми, щоб зберегти контроль над ситуацією.
Гельмут Діфенбах – волонтер з Німеччини, котрий з початку повномасштабного вторгнення почав допомагати українцям. Чоловік в минулому мав наркозалежність, а коли вилікувався, вирішив присвятити своє життя волонтерству.
Коли почалася війна, у нас в Берлін на центральну станцію приїхало дуже багато українців.
When the war broke out, so we had a short visit at the Berlin Central Station, and we saw the thousands of refugees coming to our city.
Ми побачили тисячі біженців, які приїхали в Берлін. Я бачив сльози на очах жінок і старих, в очах дітей.
And I saw the tears in the eyes of the ladies and the, the fear with the children.
І ми вирішили, що треба щось робити.
And so we decided we have to do something.
Раніше чоловік їздив до Північної Кореї, допомагав дітям-сиротам та людям похилого віку. А вже два роки волонтер з командою привозить гуманітарну допомогу в Україну. Відвозив вантаж волонтер і в напрямку Оріхового українським військовим.
We recognize that they need our, our emotional, our spiritual uh, help and support, and that we say, uh, we like, you have our attendance.
І тоді я усвідомив, наскільки вони потребують духовну та матеріальну підтримку, і в першу чергу, наскільки їм там потрібна наша присутність. Я особисто від себе сказав військовим, що я вдячний, що вони в першу чергу борються там за свою країну, за своїх дітей, і також, так як я німець, я подякував їм за те, що вони борються за свободу Європи.
I say to the soldiers, thank you, because I know you fight for your own family, for your country, but you also fight for us and for our freedom in Europe.
Під час своїх поїздок у невеличкий трейлер команда намагається вмістити максимум речей – повербанки, ліхтарі, газові балони, їжу, медикаменти і навіть книги. Усе це передають як на фронт, так і в реабілітаційні центри. Наразі це його тринадцята поїздка в Україну, але далеко не остання. Чоловік присягнувся підтримувати українців впродовж наступних п'яти років.
Вінницька міська рада підписала меморандум про співпрацю з Національним університетом Києво-Могилянська академія. Партнерство реалізовуватимуть у трьох напрямках. Це навчання працівників органів місцевого самоврядування Вінницької громади, реалізація спільних проєктів з розвитку міста, а також освітні програми для дорослих.
Це магістерські програми безпосередньо політики врядування в місті для команди голів міських рад, для лінійних директорів департаментів міських рад, для представників і лідерів громадської думки. Друга програма – це управління освітою для директорів шкіл. І третя програма – це бізнес-дипломатія і джі ар-політики для тих, хто, я сподіваюся, буде просувати наш український бізнес в світі.
Для самоврядців проводитимуть тренінги, що сприятимуть розвитку міста, а також навчатимуть, як працювати з ветеранами та демобілізованими, аби створити їм належні умови для адаптації до цивільного життя.
Підписання саме цього меморандуму, воно розширює цей спектр можливих тренінгів в контексті і міського планування, урбаністики, там смарт-сіті, будемо так казати, екологічні проблем, проблематики, які хвилюють не менше вінничан. Ну і саме основний такий блок – це робота з ветеранами і робота з захисниками і захисницями, які будуть демобілізовані.
Реалізовуватимуть і навчальний проєкт для старшокласників, дітей загиблих захисників і захисниць. Впродовж шести місяців вони зможуть безкоштовно навчатися за окремими програмами у Києво-Могилянській академії, де поглиблять знання та підготуються до вступних іспитів. Реалізовуватимуть проєкт вже у новому навчальному році. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Із фасаду колишнього лялькового театру знімають казкову декоративну майоліку. Вона тут з'явилась як прикраса і означення саме театрального закладу. Та він переїхав у нове просторе приміщення, і доглядати за казковими зображеннями, які з часом руйнуються, вже не було кому.
Після дев'ятнадцятого року ці косметичні ремонти припинилися, оскільки не було експлуатуючої організації.
І з часом вони знову почали руйнуватися. Але відновлення – це вже не перший, ну, не первинний матеріал, обпечений під високою температурою в печах. Це гіпси, це шпаклівки, які з часом змиваються і показують ті дефекти, які з'явилися в процесі експлуатації.
Пустуюче нині приміщення в майбутньому стане осередком для роботи з військовими та їхніми родинами.
На сьогоднішній момент йдуть ремонтні роботи, пов'язані з створенням ветеранського простору, так званого ветеран-хабу.
Про автора керамічної майоліки відомостей поки не знайдено, каже головний архітектор. Саме панно робітники демонтують з максимальною обережністю. Кожну зняту плитку вкладають у повітряну бульбашкову плівку, щоб не пошкодити при транспортуванні. Та поки точного місця, в яке саме перенесеться композиція, не визначено. Пропозиції чекають від самих містян. А поки плити передадуть на зберігання до фондів музею Вінниці. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Майже сорок п'ять відсотків опитаних вінничан скаржаться на обмеження чи дискомфорт у робочих та побутових питаннях. Таку статистику під час представлення нової програми безбар'єрного простору на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки навели представники Вінницької міської ради.
Важливо відмітити, що питання безбар'єрності сьогодні, як показала статистика, це не питання, скажімо так, якоїсь такої окремої категорії людей з інвалідністю, а це, в принципі, питання всього суспільства.
Питаннями безбар'єрності у Вінниці займатиметься спеціально створена рада. Етапи реалізації програми розділені на чотири найближчі роки. Впродовж дві тисячі двадцять четвертого основним завданням буде дослідити, наскільки наше місто є зручним та комфортним для людей.
Робочі групи ми проговорювали питання таких от трьох етапів роботи. Перший – це створення от робочих груп, які би змогли максимально охопити от місто. І тут покладаю велику надію на вищі навчальні заклади.
За словами директора Вінницького кластеру приладобудування та автоматизації Юрія Клименка, якого запросили на громадські слухання, вирішити великий спектр проблематики можна лише з правильним підходом.
Нам потрібно змінити спочатку мислення, тобто зробити мислення безбар'єрним, від нього, від цього кроку буде залежати вже ефективність заходів, які будуть запропоновані і прийняті депутатами міськради в програмі безбар'єрності.
Це питання не просто про встановлення пандусів чи зручних тротуарів, воно ширше. Тож до нової програми увійшли відразу шість напрямків – фізичний, інформаційний, цифровий, освітній, економічний, а також суспільний та громадський.
Зараз ми заходимо з вами в приймальню.
Учні Вінниці завітали на екскурсію до ай ті-академії. Підлітків познайомили з професією дизайнера та розповіли про перспективи роботи по цій спеціальності. На лекції діти дізналися, як можна розвивати себе у цій сфері. Була змога і одразу попрактикуватись у творчому завданні – створити власний постер.
Найбільше мені сподобалася, звісно, практика, але лекція теж було цікаво, бо я, ну, в принципі, займався фотошопом, і було цікаво саме послухати про те, як заробляти гроші початківцям.
Можливість побачити та спробувати себе в різних професіях мають підлітки Вінниччини в рамках проєкту «Професійні обрії». Це вже шоста зустріч, яку влаштовує міжрегіональний координаційний гумштаб. З початку квітня діти познайомилися з психологією, акторством, діджитал-професіями, журналістикою та туризмом.
Захід відбувається для діток з числа захисників та захисниць та внутрішньо переміщених осіб. Зареєстрована кількість учасників – це тридцять одна дитина, а на сьогоднішню зустріч завітали близько двадцяти п'яти дітей.
Чекаємо нас в стінах академії. Ми також проводимо серію безкоштовних майстер-класів, тому це можливо і безкоштовно у нас навчатися. Завдяки цьому можна вибрати вже зараз свою професію. Ми проводимо профорієнтаційні заходи, а також і отримати професію і починати вже заробляти в цьому віці.
Триватиме проєкт до кінця травня. По п'ятницях школярі знайомляться із новою професією. У найближчих планах спілкування із представниками бізнесу. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.